Ну і Volkswagen взагалі, здається, взяли ціль будувати архітектуру нових авто навколо софта. Але якщо ви хоч колись працювали в I T, то, мабуть, уже розумієте, що сталося. Дуже скоро почались затримки, переліміти бюджетів та інші проблеми з якістю. Діло дійшло до того, що через ці численні невдачі у дві тисячі двадцять другому році звільнили тодішнього гендиректора Volkswagen Герберта Діса. Новий гендир прийшов і сказав: не будемо будувати самі, запросимо сервіс-провайдера. Ну і це теж класика корпоративного світу. Віра в те, що десь є суперрозумні, дуже кваліфіковані люди, які краще знають. Спойлер, чуть більше ніж в ста відсотках випадків це не так. Ну і от пройшло три роки, і знаєте що? Знову зриви термінів, знову перевитрати бюджетів. Просто тепер ще й не зрозуміло, де закінчується зона відповідальності Rivian і починається Cariad. Ребята з Rivian скаржаться на бюрократичні процеси, з якими стикаються при роботі в партнерстві. Ну блін, це ж вам не стартап ваш, треба було головою трохи думати.